Всім вітання, друзі! Мене звати Тарас, ви на каналі ОбходиСвіт. І як ви вже здогадалися з прев'ю до відео, мова піде про дві львівські печери, які я вам хочу показати. А вам приємного перегляду. Поїхали! І так, ми зараз знаходимося на, в такому мальовничому районі Львова Майорівка, але ця назва трансформувалася від колишньої назви Майорівка. Тобто колись тут всередині дев'ятнадцятого століття проживав відомий ботанік Йозеф Мейер і побудував тут помістя. І після того люди почали називати цей район Май-, Майорівка. Але, напевно, важко було вимовляти, і тому воно трансформувалося в Майорівку.
Бо так легше.
Щоб потрапити до першої печери, вам потрібно буде пройтися в кінець вулиці Медової печери, як не дивно. Вона пішла від назви самої печери. Тобто проходимо в кінець, впираємося, з правої сторони у вас буде прохід, по якому можна спуститися до самої печери. Цією стежкою ми спускаємося до колишньої каменоломні, і зараз про неї вам більше розкажу. Ось ця мальовнича галявина, яка знаходиться всередині між такими скельними породами. Це колись був кар'єр. І в тисяча вісімсот п'ятдесятому році тут було видовбано нашу печеру. Як і у всіх печер, у Медунки є своя легенда. Це легенда про старого львівського мельника, який шукав скарби короля Данила. Коли мельник шукав скарби, на галявині він побачив камінь, помічений хрестом. Відступивши від каменю три кроки в південному напрямку, мельник почав копати. І врешті-решт йому вдалося відкопати скриню зі скарбами. Коли мельник добрався до скарбів, з-під землі вискочив дід і сказав йому, що його млин на ріці Полтві, тоді ще коли річка Полтва була надземною річкою, а не підземною, сказав дідок, що млин горить. Мельник послухав його і почав бігти. Прибігши до млина, він зрозумів, що дід його надурив. І це був дух тої печери, який обороняв ці скарби. Коли мельник повернувся, то він вже не побачив того місця, де навіть він копав яму, ні скарбів не було. І відтоді він зрозумів, що тут літає дух, який захищає скарби.
Печери.
Всім вітання, я Роман. Підпираю печеру. Е, називається Медова печера, вона же ж Медунка. Це є геологічна пам'ятка природи, е, місцева, місцевого значення у Львові. Походить назва від жовтуватого кольору вапняка, який тут видобували. І ласкаво просимо сюди оглянемо заодно. Тут насправді досить цікаво, як ви бачите, дивіться, які громіздкі зали. Ну, як мінімум один з них, і тут і не один. Ми знаходимося в головному залі, в якому є підпорка. Він ще з одним другим головним залом з'єднані е, ось вузьким проходом. Е, тут ще був, був ще один зал, але він в повоєнний час був зруйнований вибухом боєприпасів. Тут водяться навіть кажани декілька видів.
Доволі такі великі зали, не знаю, чи буде добре видно на відео, бо так як в печері, тут надзвичайно темно.
Клас.
От, і тут, до речі, видно колір медовий, від якого пішла назва медової печери. Тут насправді всюди воно все таке чорне, від смолоскипів, від вогню, закопчене. І тільки в дальніх печерах, о, там ще один лаз. От, в дальніх печерах можна побачити отакий от медовий колір. А ось, до речі, уламок. Він дійсно нагадує мед. Тут прохід є от біля основного. І видно, теж туди хтось лазить, але досить такий вузький, тупий.
Ага.
Ну, подивимося. А зараз нам треба одягнути спеціальний костюм для того, щоб подолати оті вузькі проходи печери і не замазатися. Я готовий! Поїхали!
Ти мене витягнеш, якщо що?
Подумаю.
В принципі, цей хід не такий глибокий. Там далі ще є. А навіть хтось пробував туди проповзати. Він вже такий доволі вузький. Ну і в принципі пишуть, що особливо там вже за ним немає нічого такого аж грандіозного. Але от цікаво, я тут зверху бачу ще якась зала. Я так розумію, то вона не виходить в ту основну. Зараз заглянемо. Правда?
Та-та.
Тут такий перестінок виходить. О, я бачу. От, от ця зала. Але от так я розумію, що оте все, оце, напевно, був обвал. Отут явно виражені риси кімнати, а це все так якби сюди намило землі отої. Ну, цікаво. Ну, але оцей весь ґрунт, таке враження, отой, що праворуч. А це все таке враження, що воно намило. Навіть по кольору видно, от чорне закопчене. Бачите? А це вже свіже намите. Добре, повертаюся я назад.
Сонік, вилазь.
Вже Сонік не той.
Ходи сюди, дух печери.
Я спеціал... купляв спеціально костюм не для таких моментів. Ну, але що вже зробиш? Що не зробиш <laughs> заради контенту? Бачите, це частина. Таке враження, що намило землі.
Ну, бо то, типа, вапняк, глина, воно ж.
Тут, тут явно виражено, це була печера така, знаєш, і там видно теж стелю.
Ага.
А оця частина, то все-таки глина.
Значить, той зал, що завалився, виходить.
То, то все глина.
Та.
І він, я так виглядає, що він доволі великий такий. Але оце все, от, ті всі тріщини, особливо той, він виглядає досить небезпечно. Що звідси, а тим більше з тої сторони.
Та-та, є таке.
Що він обвалиться і от прямо над нами оці всі тріщини.
Намити, типа, таке.
Намити, а от і от куски, які обвалилися.
Та.
Такі величезні. Якийсь, якийсь лаз є.
Давай камеру. Коротше, буду кричати, то витягуй. Надіюсь, не буду кричати. Лази досить вузькі. Тобто сильно тут розвернутися не вийде. Вони йдуть далі. Але знову ж таки нікуди не ведуть. То ти там гупаєш? Ну, доволі цікаво, дуже цікаво. Тим більше така локація прямо у Львові. Рекомендую на вихідні просто відвідати, але особливо сильно не лазити. Бо виглядає воно доволі так ненадійно. Слизько тут. І так, ми зараз залишаємо печеру Медунку. І я вам ще покажу ще одну невеличку таку печеру. Але я думаю, вам буде цікаво. Не повірите, сьогодні дванадцяте січня, зима проявила свої такі мінімальні риси і, напевно, чекає наступного виходу. А сьогодні, ну, напрочуд чудово, красиво. Ось подивіться, яка локація. Мотокросова траса у Львові, на якій проводяться всеукраїнські змагання. І так, друзі, сьогодні другий день нашої мандрівки по печерам Львова. І так я обіцяв, я вам покажу другу печеру. Зараз я знаходжуся в районі Рясного.
От, іду далі лісом. Печера не є дуже відомою, але вона є на мапі. Печера Пісочна. Вона не є така велика, як попередня, не така епічна, але все рівно я хотів вам її показати. Можливо, зроблю пару фотографій і позначу її на Google Maps. Ось я натрапив на якісь скельні породи. Так розумію, що печера десь тут. Натрапив я на ось таку печеру, але я так розумію, що то ще не вона. Включаємо ліхтарик. Ну, я дивлюся, туди хід десь, десь далі йде. Звісно, я сьогодні не буду перевіряти, тому що я не взяв свого костюма. Пару метрів далі, я так розумію, це вже наша печера. Печера Пісочна. Тут видовбаний якийсь такий цікавий малюнок. До речі, немає інформації, що це саме. Ну і заглянемо всередину. Вона доволі глибока, але треба туди пролізати. На фото виглядало невеличкою. А, ну я вже і так замостився. Ой, тут далі хтось щось копав. Чи то якась нора. Ладно, не будемо турбувати, хто, хто там живе. Ну, ось така. Доволі простора кімната. Але лаз до неї дуже малий. Я вам обіцяв показати печеру, я показав. Правда, досить замостився. Надіюся, вам було цікаве це відео. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайку до цього відео і не забувайте писати ваші коментарі. Це буде великий стимул для нас знімати щось нове. І не забувайте, що навколо ще багато цікавого.